Чому я думаю, що щось мусить статися? І щось має статися дуже конкретне і масштабне в Україні. На мою суб'єктивну думку, теперішня Україна в теперішньому стані не має шансів на достойне виживання і процвітання. Поясню чому. У нас близько від одного мільйона до двох мільйонів людей отримують зарплату в районі ста тисяч і вище. Е, уявіть собі рівень пенсії у тих людей. Переважно то чиновники, судді, прокурори, місцеві чиновники, податківці, ну і решта всіх елітних чувачків. Е, під кінець робочого стажу вони собі приписують дуже непогану зарплату, так, так як в них пенсія нараховується по іншій системі, чим простих смертних. Тобто ці люди, вони не мають ніякої ні совісті, ні, ні моралі. Грубо кажучи, какістократія процвітає в нас то по-любому. І ті люди дорвались до корита, і вони не можуть своє корито вже просто взяти і кинути. Не можуть взагалі. Ну, то неможливо для них в їхньому менталітеті. Тому що, ну, переважна кількість тих чиновників, вони або бувші, бувші кримінал, або сини комуняків, ну, або, я навіть не знаю, достойних людей там, в принципі, одиниці, напевно, і то ті, що попадають на вибор, через виборні посади, там, не знаю, вибори мерів чи щось таке. А решту чиновник, який там крісло протирає вже тридцять років, він, він не попустить, там, там друга людина не пройде на його місце. Тобто, в такому випадку вони через кілька років весь бюджет буде працювати на їхню пенсію. То тільки, тільки на їхню пенсію. Я, ну, я умовно утрирую, як кажуть росіяни, але в загальному рівень пенсії, рівень пенсійного забезпечення зросте в рази через оцих чувачків, які зараз отримують по сто тисяч, які гноблять, які за-, забивають економіку по кутах, яка не розвивається взагалі абсолютно. І тому то люди і виїжджають, хто втікає через кордон, хто емігрує назавжди, хто не хоче працювати, ховається поки що в тіні, поки його не зловило Т Ц К, десь якийсь крутить фопівський бізнес. Ну, але тут до пори до часу вони його знайдуть і вони витягнуть з нього соки і все, що має бути. Ну і в загальному Підозрюю, що така система управління державою не життєздатна взагалі. Я не знаю щодо термінів, скільки воно там протриває ще. Ну, на мою суб'єктивну думку, так бути не може.